Доброго дня, дітки! Сьогодні ми намалюємо з вами їжачка. Отже, спочатку намалюємо лінію горизонту і намалюємо тулово нашого їжачка. Це буде овал. Домалюємо йому носик, ніби трикутничок. І чотири ніжки. Дві попереду і дві ззаді. А розфарбовувати будемо кольоровими олівцями. Старайтеся, щоб ваші лінії неба були направлені всі в одну сторону. Також зверніть увагу, що у вас можуть бути кілька видів блакитних та синіх кольорових олівців. Залишайте місце для хмаринок, тому що вони біленькі. А тепер приступимо до вашої травички. Також візьміть всі кольори зеленого кольору, які у вас є, і зафарбуємо низ. Чим ближче до нас, тим кольори світліші. Чим далі від нас, тим кольори будуть темніші. Небо ми штрихували горизонтально, а травичку вертикально. Ось так. Тепер зафарбуємо носик нашого їжачка і лапки. Візьмемо два олівчики, світло-коричневий і темно-коричневий. Світло-коричневим замалюємо все тільце. Ось так, такими самими горизонтальними штришками. А темно-коричневим кольором намалюємо нашому їжачку голочки. Не спішіть, штришки мають бути однакової довжини. Ось так. Шар за шаром, лінія за лінією ми малюємо наші голочки. Знаю, що хочеться швиденько це зробити, але зупиніться і зробіть. Це ідеально. Тепер замалюємо носик і очко.
Круглої форми і по центру зрачок. І зафарбуємо його. Домальовуємо брівку і намалюємо ротика. Буде у нас посміхатись. І трішки щічку. Наш їжачок ласун можна домалювати ось тут кілька малинок червоним кольором. Ось такий їжачок у нас вийшов. Дякую вам за урок.